Віфлеємський вогонь у сухопутних військах.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
Вогонь миру постійно горить на батьківщині Ісуса Христа у Віфлеємі. Раз на рік скаути передають його добрим людям у всьому світі.
Спочатку з Вифлеєма австрійські скаути його отримують, потім з Австрії отримують вже пластуни. І за допомогою нашого помічника Укрзалізниці, за допомогою потягів ми доставляємо його до Києва, а з Києва він роз'їжджається також за допомогою потягів в різні області, районні центри, всім тим, хто їх потребує.
Саме з рук пластунів отримали вогонь миру і представники сухопутних військ Збройних сил України.
Це символічне рознесення тепла, добра і побажання миру всім українцям. Як маленький Христос прийшов маленькою дитиною в цей світ, щоб спасти людей, так і ці маленькі янголятка принесли в своїх рученятах вогонь миру, щоб символізувати нашу перемогу, перемогу нашої країни і перемогу світла над злом в цілому.
Для вірян цей вогонь має велике символічне значення.
За день до Різдва ввечері, коли вся родина сідає за святковий стіл, ми запалюємо свічку цим вифлеємським вогнем миру і згадуємо про тих людей, яких з нами немає.
З командування сухопутних військ Віфлеємський вогонь роз'їдеться по військових частинах, аби подарувати захисникам України частинку світла, тепла й надії.
Кожен із воїнів, які стали на захист своєї батьківщини, вони є тими воїнами світла. І тому ми, передаючи цей вогонь, отримуючи цей вогонь, засвідчуємо, що темрява, можливо, десь тимчасово має якусь перевагу, але в остаточному кінці добро завжди переможе зло, світло завжди переможе темряву.